Отже, це марафон «Незламна країна». Як завжди в цій порі ми аналізуємо фронтову ситуацію. Зараз будемо дізнаватися про те, як змінилася конфігурація на лінії фронту за останню добу. Співзасновник проєкту Deepstate, військовий аналітик Роман Погорілий з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. І я би для початку попросив вас описати ситуацію, як вона змінилася, які зміни, зокрема, були на мапі Deepstate з сьогоднішнього ранку.
Якщо дивитися на мапу, то були певні просування ворога, але і певні такі стабілізаційні уточнення, скажімо так, з боку сил оборони, зокрема в районі населеного пункту Удачне і Шевченко. В Удачному там московити намагаються залізти в село, яке знаходиться біля Покровська, там є Котлине і ліворуч там в сторону кордону є цей населений пункт. Московити намагаються туди підібратися, заскакували в околиці, східні околиці села, але сили оборони намагаються їх звідти постійно витісняти, не дати просунутися і, відповідно, там було певне уточнення на мапі. Так само в населеному пункті Шевченко московити постійно, вони, по суті, зайняли населений пункт Шевченко біля Курахове, те, що не біля Покровська, а біля Андріївки, відповідно, московити вже просувалися там і за цим населеним пунктом. Вони пробують рухатися на східній околиці Андріївки вздовж річки Орлова і річки Вовча, там є такі місцини, вони постійно по болоту, по воді, абсолютно їм байдуже, вони лізуть до тієї Андріївки, обходячи Шевченко, але в тому напрямку теж проводяться там постійно стабілізаційні заходи, щоб не дати ворогу просунутися, і, відповідно, там теж були певні уточнення. Але, на жаль, ворог мав просування, зокрема, зараз в найбільш болючому місці це Велика Новосілка. Можна сказати і побачити на мапі, яка там ситуація дуже невтішна. Ворог оточує, огортає населений пункт і робить все можливе, щоб перекрити там будь-які шляхи, будь-яку логістику, і вже намагається, зокрема, прориватися в населений пункт. Дивлюся на мапу, і вона чомусь у вас на сьогоднішній день не актуальна, тому що у ворога Времівка не скучна, вже давно окупована ворогом, і зараз там досить набагато гірша ситуація. Звичайно, що ворог тисне абсолютно з усіх районів, з усіх боків.
І сили оборони намагаються стримувати ворога, щоб не дати йому просунутися, накопичити сили і, відповідно, там окупувати населений пункт. От більш актуальна мапа, тобто можна побачити, що вони вже заходять на територію населеного пункту. І ці активності, до речі, вони почали зовсім нещодавно. Зокрема, якщо дивитися на східну частину, на східні околиці Великої Новосілки, там вони найменше останнім часом там проявляли активність, вони накопичували особовий склад, вони вибудовували інженерно-фортифікаційні споруди, вони копали постійно, там заводили в Благодатне, там в Роздольне свої сили, тиснули там на Новий Комар. Потім активність була, звичайно, що в районі населеного пункту Нескучний і Времівки, бачимо, що вони там теж досягли певних успіхів. І в один день дуже багато здійснено штурмових дій з застосуванням техніки, достатньо великої кількості техніки, і вони почали прориватися там в лоб зі східних околиць Великої Новосілки. Тому ситуація там досить невтішна, і я сумніваюся, що Велика Новосілка довго протримається в такому положенні.
Що означатиме, якщо це трапиться для українських збройних сил, для України тимчасова втрата контролю цього населеного пункту? Тобто росіяни, я не скажу, що відкривається шлях на Дніпропетровщину, але принаймні вони стануть ближчими точно географічно.
Як будуть рухи? От в плані Дніпропетровщини постійні запитання, постійні якісь обговорення, згадки. Як будуть розгортатися плани в Дніпропетровщині, не знає ніхто. В планах московитів Дніпропетровщини немає. Якщо ворогу дати можливість рухатися, це стосується зараз будь-якої точки лінії фронту, навіть там в Білорусі, якщо їм дати і показати можливість, що у них там можуть бути успіхи, вони туди полізуть. Навіть не для якихось стратегічних цілей, а просто щоб дестабілізувати. Навіть зайти там на якусь частинку Дніпропетровської області, щоб це світилося в новині. І я впевнений, що з нашого боку тут допоможуть розкрутити московитам цю тему як можна краще, бо всі будуть говорити, що московити зайшли на Дніпропетровську область. Це нічого не може дати, наприклад, але все рівно це буде фігурувати. Для них інформаційно це, звичайно, що перемога. З іншого боку, це обговорення наближення до Дніпропетровської області, це постійне нагадування, зокрема, керівництву військовому, там керівництву військово-цивільних адміністрацій про те, що необхідно пам'ятати про вибудову оборони, необхідно пам'ятати про те, що ворог насувається і від нього можна чекати будь-яких дій, будь-які рухи, і до цього треба бути готовим. Тому тут, бачите, така дві сторони медалі. Якщо говорити про Велику Новосілку, це опорний пункт, де наші сили оборони Стримують, стримували, можуть стримувати ворога і великі, там, більш великі вже такі населені пункти в порівнянні там з селами невеличкими. Це завжди можливість там утримувати, можливість вибудовувати оборону. А для московитів це просто черговий окупований населений пункт, і вони будуть рухатися далі. Велика Новосілка – це одна з їхніх цілей, на таких глобальних в тому районі. І потім, скоріш за все, вони можуть перекинути певну частину угруповування на Покровськ, бо там розвивається для них ситуація, і вони будуть намагатися, звичайно, щоб взяти це місце.
Тобто ми можемо констатувати те, що для росіян ці дві точки є, не знаю, пріоритетними – Велика Новосілка і Покровськ, станом на зараз.
На південному фасі Донбасу, тобто та частина Донбасу і південна частина Донеччини, тоді був Вугледар, потім Курахове стало, як ми бачимо там по активності. Зараз в тому районі Велика Новосілка. Після Великої Новосілки, ну, будемо бачити, там прогнози будувати можна будь-які, полізуть далі, та вилізуть за кордон, перекинуть на себе угруповування. Але по задачах Велика Новосілка, далі все по ситуації. Будуть перекидувати угруповання сил, будуть користатися можливістю, якщо їм будуть давати рухатися далі, там вже побачимо. Але от, да, тобто ці оці цілі, Курахове, Велика Новосілка і Покровськ в тому районі, це найбільш такі, найбільші такі задачі для московитів, найбільш обговорювані в публічному просторі населених пунктів.
Чи є новини з Курщини?
А з Курщини, якщо порівнювати зараз там останні дні і порівнювати там, умовно, той минулий тиждень, то активність суттєво спала. Звичайно, що бої продовжуються, це не виключення по всій лінії бойового зіткнення Курського угруповування, там, на східному фланзі, на західному, навіть з півночі постійно йде тиск, відповідно, сили оборони постійно намагаються стримати ворога, бо йде прощупування, йде там якісь там прямі штурмові дії якихось груп з допомогою техніки, в основному піхоти, вони намагаються там залітати. На певних ділянках активно використовуються корейці, і це той такий підсилювач для московитів, бо вони лізуть табуном. Всі вже бачили, як застосовуються північно-корейські військові. Вони лізуть табуном, вони давлять на позиції. Це дійсно складно утримувати, на це необхідно багато ресурсів, на це необхідно витримку, щоб побачити цю орду і там залишитися на позиціях. І для сил оборони це величезна робота, і вони її виконують, але ворог десь перегруповує свої сили. Вони мали в оті там контрнаступальні свої зі свого боку дії, рухи, то вони мали певні просування, і зараз вони там десь перегруповуються, підтягують сили і пробують прощупувати оборону, щоб розвивати в подальшому свій успіх.
Дуже цікаві дані були сьогодні з самісінького ранку. Ми навіть з редакторами намагалися зрозуміти певні моменти, бо мені здалося, що ця цифра вона трішки не відповідає дійсності, але насправді так і є. Більд вийшов з публікацією про те, що українська логіка є такою, треба бити вглиб території Росії, таким чином змушувати Путіна йти на поступки, там, умовно кажучи. І вже з початку цього року українським збройним силам вдалося уразити щонайменше 18 стратегічних об'єктів на території Росії, деякі з них суттєво пошкоджені. Йдеться, зокрема, про торговельний порт Усть-Луга під Санкт-Петербургом, Смоленський завод, який займався крилатими ракетами, я не знаю, там що ще можна виділити, Казанський військовий авіазавод. 18 таких об'єктів за 22 чи 20 днів навіть січня. Це мало чи багато?
Це і мало, і багато одночасно, бо московитів дуже багато таких військових об'єктів, там військова інфраструктура, стратегічна інфраструктура, яка може впливати на хід і ведення бойових дій, ну, там якісь запаси ресурсів, нафта і тому подібне. А це наш козир, це наш такий пріоритет, де ми наносимо ураження в глибину території за допомогою дронів, які дуже багато виробляємо самі. І це дуже класно, що у нас розвивається цей напрямок, що ми можемо працювати без допомоги суттєвої Заходу. Ми бачимо, що там з нашими партнерами, з їх політичною ситуацією, їх баченням, впливу Московії йде не все дуже добре і гладко, так, як хотілося б, щоб отримувати більше там допомоги, більше засобів для ураження, більше засобів протиповітряної оборони. Ураження в глибину – це друга сторона, бо перша є безпосередньо лінія фронту, де ці події, вони, якщо і впливають, то за цим відтермінуванням на більш масштабному рівні. Там ті піхота, да, там техніка, яка лізе на позицію українських військових, для них це на сьогоднішній день не суттєво відчувається, і там необхідно приймати свої рішення, необхідно по-своєму реагувати на ситуацію. Але ураження в глибину Московії, тут багато чинників, як від психологічного, самого звичайного, коли московити там в шоці, так, десь вони бачать це далеко, а тут оп, і прилітає вже біля дому. І всі бачать їхню реакцію, як вони на це реагують. На жаль, нічого не змінюється в їхніх головах, там залишається сміття, але це грає роль ще в стратегічних задачах, на стратегічному рівні, коли вони залишаються там без запасів, без ресурсів. На жаль, це велика країна, яка може там певний час протриматися з цим ураженням, тому тут необхідно просто продовжувати, збільшувати потенціал. Це робиться з боку сил оборони.
Хотілося б, звичайно, ще більше, і про це каже кожен військовий, який здійснює ці всі ураження і цю всю роботу. Тому тут тільки рухаємося вперед до збільшення уражень, збільшення ефективності.
2,5 мільярди гривень будуть розподілятимуть між бригадами для закупівлі дронів. З такою новиною вийшов Рустем Умєров, міністр оборони. Йдеться про... Я трошки заплутався насправді в цих цифрах, тому що він озвучував насправді 2,5 мільярди, але, здається, половина буде йти безпосередньо для підрозділів, які закуповуватимуть, теж не зовсім розумію, за якою процедурою всі ці дрони, а інша сума, очевидно, буде якось по-іншому спрямовуватися. Тим не менше, якщо навіть мільярд дійде до бойових підрозділів, це добре?
Та будь-яка сума – це добре, там один дрон, два дрони, які надійдуть до підрозділів, це вже хоч щось, хоча тут має йти там не про один-два дрони, а про десятки дронів, бо це постійна потреба, це вичерпний ресурс, особливо FPV-дрони. А будемо бачити, заяв багато, постійні якісь видумки, там, а-ля реформи, реформа з приводу там балів, уражень на сьогоднішній день, яка там була змінена, бо перед цим була інша система, яка працювала. Ми бачимо, що останнім часом виникають проблеми з постачанням дронів, з отриманням, про це говорили дуже багато військових. То в міністерстві реформується, на фронті чомусь не відчувається. От. Тому будемо бачити, такі цифри завжди приємно, сподіваємося, що вони будуть реалізовані, сподіваємося, що військові отримують свої дрони, і не тільки, тобто, як там за якісь ефективність, за якісь бали, це має бути мотиваційна частина, тому що постачання дронів для всіх бригад, для всіх пілотів, вона повинна постачатися і повинна бути незалежно ні від чого, а вже там ефективність, застосування, якість, це вже вирішується зовсім на іншому рівні, бо сьогодні дрончик може попасти там 10 разів і з одного разу вибити там по 10 разів там 10 одиниць техніки, а завтра він не попаде, враховуючи там погоду, враховуючи там специфіку і обстановку на місцях, тому тут це тільки виключно в рамках мотивації.
Ну, я вже вчитався в цю новину і, здається, зрозумів, про що йдеться. Тобто 1 мільярд – це те, що розподілили безпосередньо в грудні, а 2,5 – це те, що очікуватиме в майбутньому. Але я дуже сподіваюся, що це справді якісь ефективні інновації, а не розбірки в самому міністерстві всередині, тому що там є багато запитань, що відбувається і коїться зараз між самим міністром і департаментом, який відповідає за закупівлі. Але це радше, мені здається, політичне питання, Сподіваюся, лад наведуть. Два питання ще маю, 5 хвилин у нас для розмови. Заступниця міністра закордонних справ Ізраїлю заявила, що, в принципі, Ізраїль міг би передавати українській стороні російське озброєння, яке захопили ізраїльтяни. Ну, дякуємо і на тому, бо від них дуже важко, в принципі, щось дочекатися з їхнього озброєння. Але це в будь-якому випадку це дуже позитивний сигнал. Чи можемо ми так його сприймати? І кількісно нічого ж не можемо поки сказати. Правильно, Ізраїль не оголошував, скільки якої техніки він захопив.
Завжди позитивні такі новини, такі меседжі. Будь-що, коли нам говорять, що нам щось передадуть, завжди раді. Але одночасно там питання ефективності, тобто якості цього озброєння, там, бо може прийти навіть натовських стандартів, але воно там роздовбане, його треба ремонтувати, його треба налаштовувати, воно не працює. І начебто там передали, все класно, все ефективно, друзі, там союзники, партнери, а військові отримують це все, сидять і не знають, що з ним робити. Тому Ізраїль допомагає, і є моменти, які там не обговорюються публічно, зокрема там в рамках протиповітряної оборони. Тут є чому віддати шану і належне, але звичайно, що хотілося більше розвивати це партнерство, тут треба працювати і користатися будь-якою можливістю, щоб отримати, назву це вигоду, не знаю, там озброєння, якісь там технології і тому подібне, налагоджувати з цією країною військове партнерство. Прибираємо там політичні, історичні, не завжди сходиться, але військове воно завжди повинно бути окремо і напрацьовуватися в позитивну сторону. А там будемо бачити, бо у нас завжди слова дуже часто відрізняються від практичних якихось моментів. Передадуть, буде добре, будемо бачити. Кількість, не знаю, скільки там вони нагребли за час своїх операцій, тобто там, скоріш за все, буде якась умовно стрілецька зброя, а не техніка.
Добре. Якщо ви кажете, що Ізраїль справді допомагає, готовий їм дякувати, бо поки що офіційно я фактично інформації про це не бачив. Ну, але не все завжди публічно робиться, як ви кажете. Наостанок, Печерський райсуд столиці обрав запобіжний захід колишньому командиру оперативно-тактичного управління Харків, бригадному генералу Юрію Галушкіну, а також колишньому командиру 415-го окремого стрілецького батальйону Іллі Лапіну. Дивна справа, важка справа. Я б не хотів заглиблюватися в судові перипетії, я б хотів зрозуміти, про які події йдеться і щодо яких подій в правоохоронців виникли претензії саме до цих двох бойових генералів.
Прорив на північних кордонах Харківщини, де, зокрема, тримала оборону 125-та бригада ТрО, окрім інших підрозділів, які теж там до яких є певні питання.
Прорив це він коли відбувався, ви маєте на увазі?
Травень, 10 травня, здається, вони почали свою активність минулого року, активність на північних кордонах Харківщини. Ми описували ці всі події у нас на каналі доволі детально, як відбувалося по днях, і зараз дуже багато таких розмов з приводу там командування, з приводу цього судового процесу, пред'явлених там обвинувачень. Ми виключно підтримуємо в цій ситуації безпосередньо бійців і 125-ї бригади, і інших підрозділів, які тримали оборону, тому що вони виконували свою задачу, зокрема, там подавали інформацію, вели бій, утримували позиції, і 125-та бригада, хлопці там тримали свої позиції досить довго, там суттєво і відважно, враховуючи ті ресурси, які у них були. У нас були питання ще з першого початку, коли ми описували, тобто це не зараз там когось послухати, придивитися і зайняти позицію. У нас вона була на початку з перших днів, коли ми дізналися деталі, і до командування як бригади ОТУ, командувача на той момент Об'єднаних сил, там ОСУВ Хортиця, Содоля, який приїжджав інспектувати, перевіряти, і який мав брати участь у цих подіях, тому що це глобальні події, які очікувалися, і там нові масштабні прориви з боку ворога. Де він і що він, і як він, ніхто не знає. Тому там є в чому розбиратися, там є до чого придиратися, але, на жаль, це все не об'єктивно, тому що немає піднятих питань по інженерно-фортифікаційних спорудах, і там фігурував, зокрема, і голова військово-цивільної адміністрації, і були розслідування, на жаль, тільки журналістські, а не правоохоронних органів з приводу тендерів і проведення облаштування тих компаній, які виявилися за розслідуванням «Української правди» ефективними. Тому багато питань, але, на жаль, у нас в країні відбувається все так, як відбувається.
Ну, з свого боку, можемо пообіцяти точно висвітлення цього судового процесу, якщо воно буде відкритим, поки воно таким є. Ну, принаймні, журналістів туди пускають, але не можу виключати іншого повороту подій. Дякую за відповіді. Співзасновник проєкту Deepstate, військовий аналітик Роман Погорілий з нами був на зв'язку. Ми повернемось з новинами вже о 10-й.